Привіт! В цьому відео поділюсь, як і де купувала собі квитки у Канаду. Почну з того, що з України, на жаль, купити квитки не можна, тому що нічого не літає, і найближчий варіант, який мене влаштовував, це була Варшава, Польща. Власне, з України, з Києва я добиралася в Варшаву на автобусі. На жаль, не встигла купити квитки на поїзд, який ходить, там дуже швидко розбирають. До Варшави я потрапила на автобусі. Білет на автобус мені коштував тисячу сімсот гривень. Досить довго <laughs> в цей раз я їхала в вересні, це було десяте вересня. Досить довго нас тримали на кордоні, досить прискіпливо перевіряли і на українській стороні, і виходили всі пасажири з автобуса, і перевіряли багаж, виносили сумки, пропускали через цю стрічку, да, де просвічують багаж, і на обидвох кордонах. Тобто вісім годин ми тільки стояли на кордоні, ну тобто поїздка була у загальній кількості, ну, годин двадцять. Тобто краще, коли ви їдете в таку поїздку, то все брати з запасом. У мене було як? З Києва в Варшаву я приїжджала, тобто я собі взяла кінець дня, ніч і ранок, обід у мене якби був у Варшаві, тобто я в готелі переночувала, далі на наступний день я вже їхала в аеропорт Шопена, і звідти в мене вже був літак. Так от, власне, щодо квитка Варшава-Торонто, я купувала квитки на літаки. Два у мене було перельота, тому що в мене кінцевий пункт призначення – це був Едмонтон. Я почала шукати там Варшава, Едмонтон, другі європейські країни, але мені ці варіанти, ну, мене не влаштовували. Цей сайт Trip My Dream я використовувала, це якби порівнювач різних напрямків, різних авіакомпаній, різних цін на різні дати. Є ще аналоги, їх дуже багато, в тому числі є Kiwi. Про Kiwi я чула чомусь багато негативних відгуків. Ну, особисто цей сайт я використовую вже вдруге для купівлі квитків. Перший раз ми купували квитки, коли їхали в Іспанію, там були з пересадками. Теж я брала квитки за півтора місяця, здається, все пройшло добре. У них тут, до речі, є функція, що вони зареєструють самі вас на рейс, ну це доступно не по всім маршрутам. І також всі ці маршрутні квитанції, після того, як оплачуєш білет, все вони присилають, все у мене з цим сайтом було добре. І цього разу, в принципі, він мене теж не підвів, коли я купувала квиток з Варшави до Торонто і з Торонто в Едмонтон. Давайте зразу скажу вам по ціні, скільки мені обійшлися квитки. Квиток з Варшави до Торонто мені коштував двадцять шість тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні, це з багажем. І, власне, квиток з Торонто в Едмонтон мені коштував три тисячі вісімсот тридцять дев'ять гривень, і пізніше я ще докупила багаж за тисячу сімсот гривень. Тобто, якщо скласти обидва, ну, всю цю мою дорогу, ці два напрямки з Варшави до Торонто і з Торонто до Едмонтона, загальна сума, яку я заплатила з багажем, це тридцять три тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень. Це у нас виходить тисяча сто п'ятдесят канадських доларів або дев'ятсот американських. Ось такий був квиток. Да, ми тут зараз з вами відфільтрували Варшава-Торонто. Я, для прикладу, відкрила перше листопада. Ми бачимо тут ціну триста двадцять сім доларів, тут ціна чотириста одинадцять доларів, але ми зразу зважаємо на те, що тут є або купа пересадок, або тут через Лондон. Хітроу. Да? З Лондоном можуть бути проблеми, тому що там запросять у вас візу. Тобто тут є фільтри, можна виключати пересадки у британських аеропортах. Але тут не всі виключаєш, Хітроу у нас все одно лишається. А, тобто можна, звичайно, і дешевше прилетіти, але у вас буде купа пересадок, ви, ну, намучаєтеся. Ну, якщо ви готові до такого, то можливо. Да? Ми в Іспанію свій час літали з пересадками. Ну, у нас, правда, було по одній пересадці на кожному шляху, але тут у мене шлях був і так недовгий, у мене і так виходить одна якби пересадка все ж таки є, тому що я спочатку лечу в Торонто, там мені треба було нічку переночувати в аеропорту, і далі вже зранку у мене літак був в Едмонтон. І якби я ще оці всі пересадки намучилася там з Варшави летіти в Францію, там пересаджуватися, ну тобто ще купа пересадок по Європі, то я такого собі не хотіла, і тільки тому я поставила собі фільтри, прямий переліт і багаж включен до тарифу. І якщо ми ставимо ці фільтри, то у нас, в принципі, відкриється, ну, єдино вірний варіант, який на даний момент з Варшави доступен до Торонто, це лот, польські авіалінії, і квиток, от, ну, допустим, на перше листопада коштує сімсот двадцять один долар. Але ця ціна, вона дуже різна, вона може бути як і меншою, як і більшою, все дуже залежить від дати. Я купувала квиток собі на дванадцяте вересня, купувала його ще вісімнадцятого липня, тобто за півтора місяці фактично до польоту, і дуже моніторила дати, тому що я хотіла на кінець серпня, ну в кінці серпня ціни були дуже високі, тільки до Торонто квитки коштували і по тисячі двісті американських доларів, і по тисячі п'ятсот американських доларів, тобто канадських це ще більше. Ну, так як літо, липень, серпень – це самі такі туристичні сезони в Канаді, то квитки були дорожчі. І я знайшла більш-менш ціну, яка мене влаштовувала, да, там я була готова виділити бюджет там, тисячу американських доларів на цей а, квиток, да, з урахуванням, що з Торонто, з Торонто до Едмонтона, і я в своїй ціні от знайшла таку от ціну на дванадцяте вересня. Тобто от квиток з Варшави до Торонто в мене приблизно був по такій самій ціні, ну і далі там ще просто літак з Торонто до Едмонтона, там спочатку було сто сорок доларів, але там ще треба було заплатити, доплатити за багаж, тому у мене от кінцева сума і вийшла дев'ятсот американських і тисяча сто п'ятдесят канадських. Ось, тобто я тут собі шукала, тут ми вибираємо напрямок, там можна в один бік, в, туди і назад, складний маршрут і так далі. Тобто тут дата, тут вам будуть показувати ціни, але це ціни оці з урахуванням тих пересадок <laughs> багаточисельних. Ну, тобто от можна дивитися на різні дати, от навіть до січня є вже тут варіанти, і просто вибирати.
Ну, допустимо, якщо ми зараз подивилися перше листопада, скільки у нас коштує квиток, і давайте для прикладу подивимось от на третє січня, скільки цей самий лот буде коштувати. Натискаємо «Знайти» і подивимося, що він нам видасть. Просто хочу показати, що от ціни дуже відрізняються, тому потрібно моніторити різні дні і шукати для себе найбільш вигідну ціну. А цим ці сайти типу Trip My Dream і хороші. Да? От бачимо на січень, на третє січня сімсот дев'яносто, да, на перше листопада сімсот двадцять один, тобто ціни різні. А ви, якщо ну, ви боїтеся, не довіряєте таким сайтам, то можна ж через нього купити. Я купувала через нього, тобто натискала детальніше, він мені тут пропонував декілька якби сайтів, де можна купити, і я купувала через Tickets точка ю а. Тобто ви купуєте не через сам Trip My Dream, це тільки сканер, який сканує оці варіанти, де можна купити квиток і по якій ціні. Я купувала через Tickets точка ю а, тобто через їхній сайт, але ті, хто ну, якби боїться, не довіряє посередникам, то може просто на сайті авіакомпанії, допустим, лот, ви переходите на сайт авіакомпанії лот і купуєте, власне, тут. Ну, я не купувала тут, на сайті лот, я тільки робила онлайн-реєстрацію. Тобто, коли ми купуємо квиток, то спочатку це просто маршрутна квитанція. Да? Я купувала там за півтора місяці, квитка ще немає. А квиток це якби вам дають після того, як ви вже онлайн-реєстрацію проходите. А онлайн-реєстрацію можна пройти, починаючи за двадцять чотири години до вильоту. І тут є якби у них послуга, коли оплачуєш, то ставиш галочку, що вони можуть пройти онлайн-реєстрацію за тебе. А є такі рейси, які це дозволяють, є такі, які не дозволяють. От, допустимо, з Варшави до Торонто в мене була галочка пройти онлайн-реєстрацію, тобто, щоб вони мене якби зареєстрували. То я ставила цю галочку, вони мене реєстрували, ну я про всяк випадок сама зареєструвалася, там просто треба було вводити дані по візі, у них даних по моїй візі не було, ну і я якби зареєструвалась. Ну і є така опція, що вони вас зареєструють. А от уже з Торонто до Едмонтона у мене вже не було галочки зареєструють, і там реєстрація, власне, я робила сама. сама. Тобто після того, як, як я придбала собі квиток з Варшави до Торонто, я далі змінила напрямок і вибирала вже квиток з Торонто до Едмонтону. Тобто далі ви вибираєте свій напрямок. Торонто – це якби такий ключовий, в принципі, аеропорт в Канаді, з якого можна полетіти далі в будь-яке місто канадське. От, наприклад, коли в мене був рейс до Едмонтона, це було сім ранку по канадському часу, то в той самий час і до Калгарі летіли, і в Галіфакс, і в Вікторію, тобто там дуже багато напрямків. О, ось, тобто, якщо ви хочете мінімізувати, в принципі, ці пересадки, то тоді от до Торонто летимо, і з Торонто вже вибираємо потрібний нам напрямок. В моєму випадку це був Едмонтон, так, всі аеропорти. Так, і я так само вибирала е, дату. Давайте знову ж таки глянемо на, хай це буде перше листопада.
Так, Торонто, Едмонтон, і натискала «Знайти», і він мені показував вже квитки, власне, по цьому напрямку. І ось, до прикладу, якщо дивитися на перше листопада, то тут можна знайти квитки від сорока одного долару, причому це у вас буде прямий рейс, літак летить чотири години, якщо з Варшави до Торонто літак летить дев'ять годин, там сорок п'ять хвилин, в моєму випадку це було дев'ять годин п'ятнадцять хвилин, а тут уже рейс показує дев'ять годин сорок п'ять хвилин летить. І так, також звертайте увагу, коли ви прилітаєте, от у мене так само він прилітав в двадцять один сорок п'ять, це по місцевому часу, дивимося, який це аеропорт, особливо, да, коли у вас от, далі йде наступна пересадка, і ви дивитесь от Торонто, да, що це в нас за аеропорт. Можна тут подивитись, це так само Пірсон. І далі в квитку буде ще у вас позначка, тому що в Пірсоні є перший термінал, третій термінал. У мене був приліт в перший термінал і виліт з третього. Ну, там не проблема, тому що там ходить така <laughs> поїзд такий швидкий, там буквально пару хвилин, і він вас перемістить уже в третій термінал. Цей поїзд безкоштовний, є вказівки, як до нього пройти, це виходячи з аеропорта Пірсон. А ось, тобто тут дивимося, що у нас, якби ми прилітаємо в двадцять один сорок п'ять, це вечір, і дивимося, що нам по цьому часу. Але я вам не рекомендую брати, щоб пересадка була, ну, тобто різниця там дві години, це дуже малувато, хоча б від трьох, від чотирьох беріть собі з запасом. Так, може по-різному займати, от у мене швидко ці всі після вихід, коли з літака, ти там ідеш, заповнюєш цей self-service kiosk, де ти якби заповнюєш декларацію, далі там ідеш отримувати work permit. В моєму випадку це зайняло, ну, всього десь півгодини, ну, може сорок хвилин. Да? Тобто швидко, в принципі, тут є варіант встигнути, якщо пересадка дві години, але буває дуже по-різному, коли яка загруженість. В нашому випадку українців на рейсі, коли я летіла, було небагато, десять чоловік, в принципі, тому у нас це швидко пройшло. Но можуть бути інші випадки, коли у вас це займе більше двох годин, ви просто не встигнете на ваш літак. Ну, тобто я особисто, в мене як було? Я прилітала в двадцять один сорок п'ять ввечері, і наступний літак в Едмонтон у мене був у сім ранку. Тобто я ніч проводила в аеропорту, так, це, в принципі, ну, нелегко. Ну, я скажу, що мені було досить легко, да? Тобто я спати не хотіла, час якось пройшов швидко. То я собі брала на ранок. Ви можете взяти в інший час, ну, просто порівнюйте, порівнюйте, да? Можете взяти аж на наступний день, купити собі, допустим, ну, готелі, якби перекантуватися. Ну, я не хотіла витрачатися на готелі, тому якби я там ті сім годин провела в аеропорту, для мене це не було напряжно. Тобто тут можна вибирати час і дивіться, да, щоб у вас це все було нормально. От, наприклад, тут у нас є двадцять два двадцять п'ять.
вилітає в десять, а ми прилітаємо якби в двадцять один сорок п'ять. Ну, тут, тут буквально година, от такий точно рейс я вам не раджу брати. А бажано, звичайно, з запасом, або от на ранок, є от шість сорок п'ять, можна просто на наступний день тоді брати, ну, після того, як ви прилі-, прилетіли. І дивіться, да, тут от така ціна, ну тут без багажу, а, тому далі, коли ви будете оплачувати вже через якийсь із цих сайтів, то ви далі там з ураху-, з урахуванням багажу у вас квиток буде коштувати е, дорожче по факту. Ну, от хороші ціни, до речі, да, коли я вибирала, мені сам квиток коштував там дев'яносто вісім, по-моєму, доларів, з багажем це вже було ще більше. Тому, кажу, ціни дуже різні, можна полетіти дешевше, можна полетіти дорожче. В моєму випадку от в канадських доларах вийшло обидва квитки тисяча сто п'ятдесят, в американських це в районі дев'ятисот доларів, просто до чого готуватись. І далі в мене була друга авіалінія вже. Якщо з Варшави до Торонто я летіла лотом, то з Едмонтона, то з Торонто в Едмонтон я летіла авіакомпанією Swoop, це все у вас буде видно. І нащо нам знати, яка авіакомпанія? Ну, дуже просто, тому що, знову ж таки, за двадцять чотири години до вильоту нам треба буде чек-ін зробити, ну, тобто зареєструватися. Онлайн це буде дешевше, чим якщо ви прийдете і в аеропорту вас будуть реєструвати. Так само тут на сайті Swoop я купувала і багаж, доплачувала за багаж окремо, тому що на сайті отут через посередників не було можливості, мені всюди писало багаж не включений, тому я купувала вже безпосередньо багаж на цьому сайті. Тут все достатньо просто, тут, щоб попасти в аккаунт, так, вам треба My Bookings, My Bookings вибрати і треба ввести резерваційний код і ваше прізвище. Ну, це ви отримуєте після того, як оплачуєте квиток, заходите і далі у вас там в аккаунті вже будуть ці чекіни, будуть My Bookings, там вам запропонують по багажам, там буде написано там carry-on, яка вага допускається, доплатити скільки, такий багаж. Ну, тобто це вже робиться на сайті авіа, авіакомпанії. Також хочу відмітити, що без проблем, що через оці сайти я оплачувала квиток карткою, карткою Монобанку, по-моєму, з Торонто, з Варшави до Торонто приватом, а з Едмонтона, з Торонто в Едмонтон уже Монобанком. І тут все без проблем оплатилось, і на сайтах вже цей сайт виходить, як у нас зарубіжна, да, вже не український сайт. Тут теж без проблем мою картку прийняли. І також в самому аеропорті, я там купувала собі в аеропорті спочатку в польському воду, а потім уже коли приїхала в Торонто, сік собі купувала, так само оплачувала картою Монобанку без проблем, там конвертація в долари на той час, коли я Купувала, да, це вересень, дванадцяте-тринадцяте, то по курсу це у нас а, виходило, що за один канадський долар двадцять дев'ять гривень. Ось, ну, тобто картки оці наші там працюють, ну, власне, зважайте просто на ліміти, там є ліміти, скільки можна витрачати в місяць, ну, а так, всі картки працюють, все оплачуємо без проблем. Тобто, підсумовуючи все, що я казала, я купувала сайт, купувала квиток, точніше, через сайт Trip My Dream, який порівнює ціни, видає нам дати, і далі вже він тут показує детальніше обрати, я обирала. Я купувала через Tickets точка ю а, і, власне, далі вже отримувала на електронну пошту свій квиток. Ну, якщо ви не довіряєте таким сайтам-посередникам, то ви просто можете тоді безпосередньо просто в сканері знайти там авіарейси, авіакомпанію і далі зайти на сайт конкретної авіакомпанії, на ту дату купити тоді квиток через авіакомпанію. Ну, там ціна, скоріш за все, теж буде відрізнятися. А, ну, от, я купувала через даних посередників. Підводячи підсумок, у мене була, виходить, одна пересадка, тобто я з Варшави до Торонто летіла, далі в Торонто провела ніч в аеропорту, і на наступний ранок у мене був виліт до Едмонтона. Було дві різні авіакомпанії, з Варшави я летіла авіакомпанія ЛОТ, з Торонто в Едмонтон я летіла авіакомпанія, називається Swoop. Ну, тут дуже по-різному, от зараз я, допустим, відкрила Торонто-Едмонтон на перше листопада, я от листаю, не бачу тут авіакомпанії Swoop. Тут є якісь а, інші авіакомпанії, от можна навести, бачите, на літачок, ага, тут є Swoop. А, брешу, брешу, коли ми наводимо, то ми бачимо от Swoop, просто нема того часу, яким я летіла. Тобто ви можете побачити авіакомпанію і без проблем перейти на сайт цієї авіакомпанії і купити тоді квиток через сайт, якщо боїтеся купувати. От, допустимо, якщо ми тут а, Swoop натискаємо детальніше, то у нас можна купити через Tickets точка ю а, через MyTrip, Kiss and Fly точка com, тобто через ці сайти ви купуєте, через посередників. Ну, якщо ви боїтеся, то можна, <laughs> власне, просто на сайті авіакомпанію купити. Ось, і виходить з Торонто в Едмонтон ще чотири години летить літак. Ну і, власне, у нас так виходить десь чотирнадцять годин перельоту в загальній кількості. І, як я вже сказала, підвела загальний підсумок, то в моєму випадку білет всього мені обійшовся в тридцять три тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень, це дев'ятсот американських доларів або тисяча сто п'ятдесят канадських. Таку інформацію хотіла розказати в даному відео. Дякую вам за увагу і всього найкращого!